Доброго дня! Пропоную вам автомобіль Citroën Berlingo 2007 року випуску. Резина наперед нова. Передньоприводна. 2007 року випуску. Машина в робочому повністю стані. Задні колеса зношеності 30%. Ось такий великий розкладний багажник у неї. Двері працюють. Ось такий нюанс, шпаклівка лопла. І в цьому місці, десь власник сказав, ось там, напевно, трошки прогнив лонжерон. Пробіг 275 тисяч, колір синій, 1,4, двигун, газ, бензин. Ціна 3,5 тисячі доларів. Усі нюанси, торг умістен і все обговорюється з власником. Кого зацікавив даний автомобіль, будь ласка, пишіть в коментарях, я надам вам номер власника.